Вітаю на реформованому мисленні. Знаєте, іноді вся глибина богослов'я може ховатися в одному єдиному слові. От сьогодні ми якраз і зануримось в одне таке єврейське слово – «авад», і побачимо, яку неймовірну вагу воно має у Святому Письмі.
Отже, почнімо з питання, яке, напевне, не раз виникало. Воно стосується самих основ нашої віри – гріха, суду, спасіння. От коли ми читаємо в Біблії слово «загинути», що за ним насправді стоїть? Що це означає?
І ось тут ключ до відповіді. Він лежить у давньоєврейській мові. Це одне, але надзвичайно потужне слово, яке зустрічається у Старому Завіті понад 180 разів. Це слово «авад».
Добре, давайте розбиратися по порядку. Почнемо з найбільш, так би мовити, приземленого фізичного значення цього слова. В єврейській граматиці це найпростіша форма дієслова, основа qal, яка описує звичайну дію чи стан.
Отже, на самому базовому рівні авад – це про щось фізично загублене. Ну, наприклад, пам'ятаєте історію про загублених ослиць в першій книзі Самуїла? Або коли повторення закону говорить про якусь втрачену річ. От це й є авад – тварини, що збилися зі шляху, люди, що заблукали, втрачене майно. Все дуже просто й зрозуміло.
А ось тут, у цьому псалмі, відбувається щось надзвичайно важливе. Цар Давид бере цей, здавалось би, простий образ із пастушого життя, загублена вівця, і переносить його у духовну площину. Він каже про себе «я заблукав». Це вже не про фізичну втрату, а про глибокий духовний стан, про відчуття загубленості і гостру потребу в пастирі. Але, як ви розумієте, на цьому значення слова «авад» не зупиняється, воно розвивається і стає набагато-набагато серйознішим.
І ось тут ми бачимо цей кардинальний зсув. Подивіться, як змінюється масштаб. Від загубленого майна до життів, що гинуть. Від блукаючої тварини до зруйнованих народів. Мова йде вже про повне знищення, про зникнення надії, мудрості, навіть пам'яті.
Перший псалом, мабуть, найкраще підсумовує цей богословський наслідок. Дорога безбожних загине, тут використано саме наше слово «авад». Тобто їхній шлях не просто обривається чи веде в глухий кут. Ні, він веде до абсолютної тотальної руїни. Він зникає.
Гаразд, ми побачили, що авад може означати стан, бути загубленим, гинути. Але тепер ми підходимо до ще одного, можливо, найважливішого зсуву в розумінні цього слова. Ми переходимо від пасивного стану до активної дії.
І тут нам на допомогу приходить граматика. Якщо в основі qal щось просто гине або губиться, то в інших формах piel та hiphil з'являється той, хто спричиняє цю загибель. Хтось активно руйнує, винищує. Розумієте різницю? Це вже не випадковість, це цілеспрямована дія.
І ось тут ми підходимо до моменту, який може вразити. Хто ж цей діяч, що руйнує? Більш ніж у двох третинах випадків, коли це слово вживається в активній формі, Святе Письмо недвозначно вказує на самого Бога. Саме він виступає як той, хто звершує руйнування у своєму праведному суді.
Ось вам яскравий приклад із книги Левит. Бог каже: «Я вигублю». Тут використана саме та активна форма – hiphil. Це не просто людина загине, це «я спричиню її загибель». Це пряма божественна дія, яка є наслідком непокори.
Добре. Якщо авад – це шлях, це процес, що веде до руйнування, то де ж кінцева зупинка? Який пункт призначення цього шляху?
І Біблія дає цьому місцю конкретну назву. Вона походить безпосередньо від нашого слова «авад». Ця назва – Авадон, буквально «знищення» або «місце руїни». Найчастіше ми зустрічаємо це слово в книгах мудрості.
І щоб ми точно розуміли, про що йдеться, подивіться, як Писання раз у раз ставить Авадон поруч з іншими поняттями. Шеол, тобто могила, смерть, яма. Ця паралель не випадкова, вона чітко вказує – Авадон – це остаточне місце руїни для померлих.
А цей вірш із Приповістей просто вражає своєю глибиною. Шеол і Авадон відкриті перед Господом. Подумайте про це. Навіть це місце абсолютної руїни – це остаточне знищення. Воно не є поза контролем Бога, воно повністю відкрите перед Його суверенним поглядом.
Отже, давайте підіб'ємо підсумки. Що ж ми побачили?
Ми пройшли весь шлях разом із одним єдиним словом. Почали з простого, майже буденного образу загубленої вівці, а прийшли до Аваддону, назви місця вічної руїни. Яка трансформація значення?
І все це, звісно, не просто вправа з лінгвістики, це глибоке богослов'я. І воно залишає нас із дуже серйозним питанням. Якщо загинути означає все це, від стану загубленості до активного Божого суду і місця руїни, то як це змінює наш погляд, як це впливає на наше розуміння святості Бога і жахливої, абсолютної серйозності гріха?